В інформаційному центрі Полісся філії В П РАЕС АТ НАЕК «Енергоатом» провели навчання за темою «Організація та порядок проведення заходів з евакуації населення у разі загрози або виникнення надзвичайної ситуації». Його мета – підвищення рівня обізнаності персоналу збірних пунктів евакуації про основні положення і способи проведення заходів з евакуації в регіоні та територіальній громаді.
Система аварійної готовності — одна з таких важливих складових — це готовність к евакуації нашого персоналу, населення, членів родин у випадку комунальної радіаційної аварії або стихійного лиха, якщо воно зачіпляє наше місце, де ми з вами мешкаємо. Тому для цього проводиться цілий ряд заходів, розроблені в нас всі потрібні документи. Ми оновлюємо персональний склад збірних пунктів евакуації. В цьому році ми випустимо новий наказ генерального директора по складу цих пунктів і зрозуміло, що потрібно підтримувати знання людей.
Важливо знати, що розгортання збірних пунктів евакуації відбувається в межах дії аварійного плану за рішенням керівника аварійних робіт. Такі пункти призначені для збору і реєстрації населення, яке підлягає евакуації, та для організації його вивезення у безпечні райони. Кількість збірних пунктів евакуації, їх місця розташування визначається з урахуванням загальної чисельності населення громади, кількості маршрутів вивезення та місць посадки. У Вараській громаді сімнадцять збірних пунктів, три з них на об'єктах Рівненської АЕС. Тож, аби мати можливість оперативно та ефективно виконати поставлені завдання, управління з питань аварійної готовності та реагування РАЕС ініціювало проведення спільного теоретичного навчання з представниками відділу цивільного захисту населення виконавчого комітету Вараської міської територіальної громади.
Евакуація з міста відбувається за рішенням міської влади. І в місті організовано багато пунктів, збірних пунктів евакуації. Просто троє, три пункти з них – це пункти, які ми організуємо, забезпечуємо персоналом, ну і повністю організуємо їх роботу.
Мова, зокрема, про Палац культури, професійно-технічне училище та інформаційний центр Полісся. Необхідний персонал, який забезпечуватиме розгортання саме цих збірних пунктів евакуації, формуватиметься при потребі з числа працівників РАЕС. Помічник генерального директора, начальник управління з питань аварійної готовності та реагування РАЕС Ігор Вітковський каже, що такі навчання вкрай потрібні для підтримання знань працівників в актуальному стані. Тому, окрім презентацій, в подальшому планують вдосконалити процес навчання для аварійних бригад.
Ми хочемо зробити взагалі мультимедійний курс по евакуації, який буде Ну, більш широко е, ознайомлювати наших працівників з е, питанням організації евакуації від е, сказати, перших етапів до, ну, пов- повної евакуації.
Учасник теоретичного навчання, начальник відділу цивільного захисту населення виконавчого комітету Вараської міської територіальної громади погоджується з тим, що подібні заходи є вкрай ефективними, адже слухачі закріплюють набуті знання.
Чим частіше люди будуть приймати участь у таких тренуваннях, навчаннях, тим, я думаю, не дай Бог, як реальна ситуація, то не буде паніки, бо тому що кожна людина вже буде знати свій наступний крок при якійсь ситуації.
Зазначу, що теоретичні та практичні навчання задля підвищення рівня готовності персоналу до евакуаційних заходів для атомників РАЕС проводяться відповідно до річного графіка. Масштабне спільне практичне навчання щодо дій у разі виникнення радіаційної аварії на Рівненській АЕС відбулося на базі Палацу культури у дві тисячі двадцять третьому році. Аналогічні планують втілити і на інших об'єктах підприємства.
В подальшому ми плануємо провести тренування роботи збірних пунктів евакуації, щоб люди не тільки, от, як сьогодні, теоретично послухали, подивилися на слайдах, як воно відбувається, а і самі, ну, особисто кожен спробував себе у якості члена такої от групи.
Зважаючи на реалії сьогодення, часто люди у різних екстремальних ситуаціях потребують психологічної допомоги чи корекції. Тому під час проведеного навчання увагу зосередили і на питанні психоемоційного стану населення. В перспективі до складу збірних пунктів евакуації входитимуть і психологи, які у разі необхідності консультуватимуть громадян та надаватимуть потрібну допомогу. Тож в цілому таке навчання для персоналу збірних пунктів евакуації є максимально корисним, адже в разі реальної небезпеки відшліфовані до автоматизму знання допоможуть працівникам діяти злагоджено та оперативно. Ірина Жук, Людмила Скіпчик, Анастасія Лалак, УІТА ЗГРАЕС.